Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. І я його ведучий, Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. 30% людей, які слухають цей подкаст, не підписані на проект. Тому, будь ласка, виділіть декілька хвилин свого часу, підпишіться, поділіться лінком на цей епізод своїми друзями, якщо вам корисно, звичайно. Залишіть оцінку та рев'ю. Буду вам дуже вдячний. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про Марка Менсона, про його книгу і про нього в цілому. Він, без перебільшення, один з найпопулярніших авторів та персонажів в категорії сучасної self-help літератури та в світі загалом популярної психології та всієї цієї історії, яка стосується саморозвитку. Його ім'я асоціюється насамперед з книгою, яка є в українському перекладі і має назву «Витончене мистецтво забивати на все». Вона продалася багатомільйонним накладом. Це одна з тих книг, що стала, напевно, глобальним феноменом в цій категорії і зробила його, прямо таки зіркою в цій ніші і письменником, книга якого тримається багато тижнів в списку The New York Times в категорії бестселерів. Сам Марк каже про себе так: «Я більше відомий як автор, більш успішний як автор, але насправді я бачу себе як підприємця. Мені подобається писати, мені подобаються книги, але якщо подумати, то мені насправді не подобається бути письменником. Я хочу бути людиною, яка позиціонує себе як підприємець. Мені подобається створювати контент, мені подобається медіабізнес, мені подобається будувати команди і масштабувати контент». Зараз він розвиває свій подкаст, різні відеоформати і, власне, як він сказав, продовжує перетворювати свою кар'єру в повноцінний медіабізнес, де письменництво – це лише один з форматів. Як він знову ж таки сам каже, книга – це просто ще одна платформа. Це як TikTok, Twitter чи Instagram, тільки довгий, повільніший і в твердій обкладинці. Для мене Марк Менсон – це щось на зразок фасилітатора або медіатора між академічною психологією, якимось особистим досвідом пошуку себе та вмінням доступно, подекуди в стилі підбору ключових слів для SEO в Гуглі, писати про всі ці речі. Більшість його ідей та речей, про які він пише, навряд чи можна назвати чимось унікальним чи новим. Зазвичай це все ж таки дуже гарно переформульовані і адаптовані до 21 століття фрази та ідеї психологів та антропологів минулого. Але він цього і не приховує. Та й, по суті, думаю, усім зрозуміло, що вся ця індустрія self-help – це про загальну мудрість речей, які давно-давним відомі, просто подані вони під новим кутом або з новими формулюваннями. Але, до слова сказати, робить він це дуже майстерно. Про його книгу, яка, до речі, є в українському перекладі, та про інші його ідеї та думки, взяті з його інтерв'ю, блогів та подкастів, поговоримо далі. Отже, щодо витонченого мистецтва забивати на все. Якщо коротко, то книга з одноіменною назвою – це така спроба інверсії, де книга по саморозвитку досить системно критикує багато популярних ідей щодо, власне, цього саморозвитку. В ній Марк пише, що нав'язане позитивне мислення часто марне і навіть шкідливе, адже насправді зазвичай змушує людей почуватися гірше. В одному з розділів він прямо відповідає на питання, якою ж є головна ідея цієї книги. Відповідь звучить так: навчити вас розрізняти, що в житті важливо, а що ні. В іншому відео він заявляє, що це книга про цінності. Також протягом всієї книги він пише про те, що погані речі трапляються з усіма і що це нормально. Він іронізує, кажучи, що ми живемо в час, коли здається, що з нами щось фундаментально не так, якщо щось просто йде не по плану. Але це абсурд, каже він, і ця книга – це буквально пропозиція прийняти свої обмеження, знайти сенс в боротьбі, а не в гонитві за щастям. Він починає книгу з історії про Чарльза Буковські, письменника, поета, який вів, скажімо так, життя низьких стандартів. Він був алкоголіком, сидів в тюрмі, мав проблеми з наркотиками, проституцією і загалом був людиною, яка вела хаотичне життя. Але попри все це, він досяг успіху за загальноприйнятими мірками успіху. І за словами Менсона, він свідомо обрав Буковські як такого героя, з якого почати книги, а не умовного Стіва Джобса, бо Буковський – це антигерой, який ілюструє парадокс, що можна бути успішним, роблячи майже все неправильно. І з першої сторінки він починає та пробує руйнувати уявлення читачів про те, що таке успіх або що ж вважається правильним життям. І, власне, початок книги він будує навколо ідеї, яку називає зворотній закон, концепцію, вперше сформульовану Аланом Вотсом, а згодом, власне, переформульовану самим Марком Менсоном, яка звучить так. Пошук позитивного досвіду – це вже негативний досвід, а прийняття негативного досвіду – це вже позитивний досвід. Він пояснює, що чим більше людина прагне щастя, тим більше почувається нещасною. Чим сильніше бажання стати багатим, тим глибше відчуття бідності. І, за його словами, цей закон, власне, це є центральна ідея цієї книги. Шлях до позитивного лежить через прийняття негативного. Далі трохи про мої нотатки з книги.
Про культуру гіперочікувань і токсичного позитиву. Марк пише, що сучасна культура постійно нав'язує нам очікування бути щасливими, сексуальними, багатими, продуктивними і завжди посміхатися. Що ми просто зобов'язані бути найкращими версіями себе 24/7. Але в результаті замість глибини отримуємо поверхневість і кризу справжнього сенсу. Він описує цей культ самовдосконалення як гіпертрофовану тривогу. Бо, каже, нас закидають гаслами «будь багатший, кращий, продуктивніший і все в тебе буде». І це провокує нас думати, що ми завжди не дотягуємо, що з нами завжди щось не так. І, власне, в підсумку ми отримуємо постійне відчуття неспроможності. Про проблему надмірної кількості вибору. Він пише, що наше покоління часто стикається не лише з матеріальними, але й з екзистенційними кризами. Бо в нас надто багато можливостей, і це часто паралізує нас. Ми не знаємо, що брати, сумніваємося в собі, і через це постійно відчуваємо тривогу, бо кількість опцій зростає, а задоволення зменшується. Як він каже, кількість речей, які ми бачимо або про які ми знаємо, у наші дні не обмежена. І у нас виникає необмежена кількість можливостей, аби виявити власну недосконалість. Про те, що справжнє щастя – це не відсутність проблем, а їх наявність. Марк пише, що щастя – це постійна робота, бо розв'язувати проблеми – це постійна робота. Він стверджує, що секретний інгредієнт щастя – це розв'язання проблем, а не їх відсутність. Справжнє щастя з'являється не тоді, коли немає турбот, а коли є виклики, які приємно долати. Тобто щастя – це не стан, а процес. Про те, що важливо приймати, що щось завжди буде погано. Він каже, ми починаємо злитися, бо починаємо злитися. Ми починаємо тривожитися, бо тривожимося. Що зі мною не так? І в цьому найглибше запитання книги, каже він. Прийняти свою недосконалість – це не поразка, а початок звільнення. Про роль жертви. Марк також пише, що багато людей підсаджуються на роль жертви, бо вона дає їм емоційний кайф. Відчувати себе ображеним для деяких людей приємно. Про те, що відповідальність – це вибір, а не провина. Марк каже, що відповідальність – це не те саме, що провина, бо провина – це про минуле, а відповідальність – це про теперішнє. Він пояснює, навіть якщо ви не винні в тому, що з вами сталося, відповідальність за те, як ви це сприймете і що будете з цим робити, лежить тільки на вас. Тобто стратегія реакції на будь-які проблеми належить лише вам. Про те, що емоції – це не істина, а сигнал.
Він каже, емоції – це лише сигнал, вони не обов'язково відображають істину, вони як дотик до гарячої плити, не аналізують, а просто сигналізують, що щось потрібно змінити. Особливо це стосується негативних емоцій, які, за його словами, є закликом до дій. Про те, що біль – це навчальний матеріал. Марк багато пише та зазначає, що ця книга не про те, як уникати болю, а про те, як з ним жити. Він прямо каже, це книга про біль, про страждання, про те, як легкою ходою нести важкі тягарі. Це не гайд з щастя, це мапа страждань, яка вчить, як рухатися далі. Про ілюзію особливості в контексті болю. Він пише, що той факт, що ви опинилися в складних обставинах, ніхто не заперечує, проте це також не означає, що ви чимось відрізняєтеся від інших. Ваші страждання, як би це не звучало, не мають якогось особливого статусу. Ви один з багатьох, хто стикається з подібним, і ваші проблеми не є унікальними чи винятковими. Саме це усвідомлення, що ви не особливі в своїх бідах, часто стає першим кроком до того, щоб з ними впоратися. Воно змушує перестати витрачати енергію на саможаління чи очікування, що світ вам має щось компенсувати, а стимулює почати діяти. Але, на жаль, пише він, багато людей, особливо молодшого покоління, здається, втратили цю просту істину. Вони грузнуть у переконанні, що їхнє переживання – щось надзвичайне, що потребує особливої уваги чи виправдань. Професори, викладачі та інші, хто працює з молоддю, дедалі частіше помічають, сучасні підлітки і молоді люди емоційно крихкі, вони схильні перебільшувати свої проблеми, вимагаючи до себе надмірної уваги та поблажливості. Ця тенденція до егоцентризму, коли кожен вважає свій біль винятковим, лише ускладнює здатність справлятися з реальністю. І замість того, щоб прийняти, що труднощі – це частина загальнолюдського досвіду, вони шукають унікальності там, де її немає, і це тільки погіршує ситуацію. Про те, що вибір кращих цінностей дорівнює кращому життю. Менсон каже, що якщо ми віддаємо енергію правильним речам, то це покращує і наше життя, і наші проблеми. Ось що таке справжнє самовдосконалення. Не стати кращим чи успішнішим, а просто обрати кращі цінності і по-справжньому ними перейматися. Якщо проблеми неминучі, то краще вже мати кращі проблеми. Це, за його словами, і є формула кращого життя. Про квиток до емоційного здоров'я. Марк каже, що для емоційного здоров'я нам потрібні прості і непривабливі істини.
Він пише, що справжнє емоційне зцілення – це прийняття нудної, часто болісної правди про себе і про своє життя. Ваші дії не надто важливі перед лицем цілої світобудови. Звучить неефектно, але саме така правда робить вас вільнішими. Про помилки. Він каже, ви помиляєтеся у всьому. Я теж. І це не катастрофа, а умова для змін. Він нагадує, що ми ніколи не знаємо напевне, які події або рішення будуть для нас важливими. Бо усі ми тимчасові архітектори помилкових переконань. Але це дає можливість нам рости. Також він прогнозує, що через 100 років люди будуть сміятися з наших теперішніх звичок, страхів і форм самодопомоги. Про радикальну цінність відданості. Марк пише, що в гонитві за різноманіттям досвідів ми часто втрачаємо найглибший досвід. Той, що відкривається лише через тривалу відданість. Тільки проживши роки на одному місці з однією людиною чи в одній справі, ми здобуваємо ті нюанси, сенси і багатство, які ніколи не відкриються в хаотичному поверхневому русі. Відданість – це не втрата можливостей, а спосіб осягнути ті, що недоступні інакше. І що ще важливіше, він каже, що відданість дає свободу, бо людина більше не витрачає енергію на неважливе, незначне чи випадкове. І про те, що відданість – це шлях до глибини. Марк теж пише, що відданість звільняє від страху щось пропустити. Коли ви вже маєте щось важливе, навіщо шукати ще більш важливіше? Завдяки відданості легше сфокусуватися на справді цінному і досягати більше, ніж в постійному хаотичному пошуку. Відмова від альтернатив, каже він, це не обмеження, а стратегія. Ця стратегія дозволяє не розпорошуватися, а здобувати глибину в стосунках, кар'єрі, житті. Широкий досвід корисний, але справжня трансформація народжується з глибини. І саме вірність обраним цілям дає найбільший сенс. Про жах смерті і проекти безсмертя. Також в книзі Марк посилається на Ернеста Беккера, який вважав, унікальність людини в тому, що вона єдина істота, здатна уявити себе в гіпотетичних реальностях, а отже і в реальності, де її немає. Це призводить до екзистенційного страху смерті, який лежить в основі майже кожного нашого вчинку. Беккер каже, що в кожної людини є дві особи – фізична, яка їсть, живе, хропе, і абстрактна, тобто те, як ми себе бачимо. І вся культура – це намагання зробити абстрактну особу безсмертною. Ми пишемо книги, виховуємо дітей, малюємо картини, щоб наша ідентичність жила далі. Ми не хочемо просто померти, ми хочемо, щоб щось залишилось після нас.
І Марк пише: усі імперії, мистецтво, книги, багатство – це залишки цих проєктів безсмертя інших людей, які жили до нас. І сенс в тому, щоб залишити слід, збудувати щось, що переживе нас. Тому сім'я, творчість, вплив – усе це має для нас глибокий сенс. Він каже, що питання смерті, можливо, єдине справді важливе питання в житті, але ми його уникаємо, бо важко, страшно. І уникаючи роздумів про смерть, ми дозволяємо зовнішнім цінностям, амбіціям, шуму хакнути наш мозок. Натомість смерть – це єдине, в чому ми можемо бути впевнені, саме тому вона має бути нашим компасом, каже він. Вона дає нам змогу побачити те, що дійсно має сенс. Він каже, щастя завжди пов'язане з тим, щоб служити чомусь більшому за себе. І люди шукають цього відчуття в релігії, сім'ї, мистецтві, навіть в технологіях. Бо головне – це не комфорт, а відчуття власної причетності до чогось більшого, ніж ти сам. І тільки так, на думку Марка, можна вийти за межі дрібного его і перестати думати, що світ обертається навколо нас. Це були думки та ідеї з книги, далі ще буде трохи думок з його інтерв'ю, подкастів та блогів. Про ринок письменників. І от цитата. В топі, можливо, 50-100 людей, які заробляють восьмизначні суми, і ще декілька сотень, які заробляють семизначні суми. І це дуже вузький ринок, який, мабуть, можна порівняти з тим, як працює ринок професійних спортсменів, де топ списку – це теж 0,5% зі 100 серед усіх тих, хто досягає успіху. Про переваги швидких форматів в контексті зворотнього зв'язку. Він каже, що в контексті видавництва книг ти можеш витратити 2 роки на написання, ще півроку на видавництво, місяці на промо, і тільки через 3 місяці після запуску ти дізнаєшся потенційно, чи книга спрацювала чи ні, чи люблять її читати, чи ні. І навіть тоді ти не знатимеш, яка саме частина сподобалася чи не сподобалася. Зовсім інша річ – це відео чи пости в соціальних мережах. Все видно одразу – перегляди, коментарі, фідбек. Він каже, що саме цей постійний фідбек дає йому змогу вчитися і вдосконалювати продукт. Тому якщо щось системно залітає в соцмережах і є аналітика, яка це підтверджує серед твоєї цільової аудиторії, то це з часом має зміст перетворити в якийсь довший формат, в розділ в книзі, наприклад. Про порівняння релігії і саморозвитку. Мені подобається одна з думок з одного інтерв'ю Марка Менсона.
де він розповідає про своє дитинство в Техасі, як він ріс в дуже релігійному середовищі, де люди ходили до церкви по 2-3 рази на тиждень, відвідували біблійні курси, молилися, ну і, звичайно, робили все те саме, ті самі помилки, ті самі погані вчинки, що й будь-хто інший з людей. Зараз він живе в Лос-Анджелесі, і це місто, очевидно, зовсім з іншим вайбом, ніж якесь місто в Техасі, бо тут всі занурені в саморозвиток. Вони не моляться, але медитують, не ходять до церкви, але ходять на конференції, не читають Біблію, але беруть участь в мастермайндах. І якщо глибше поглянути на це все, то фактично це той самий пошук сенсу, просто в іншій обгортці, де замість Бога зростання, замість Святого Духа різні енергетичні частоти. Все це гарно, але на його думку проблема не в форматі практик, а часто в поверхневості і в неусвідомленості. В обох випадках, і в релігії, і в саморозвитку, без самокритики все це перетворюється просто на фасад. Без самосвідомості все це лише обрядовість без змін. І релігія, і саморозвиток – це відповіді на наші базові людські потреби в сенсі. І порада від Марка – бути чесним з собою. Якщо ви ходите на семінари чи медитуєте, запитуйте себе, чи це справді змінює мене, чи це просто якась духовна мімікрія. Каже, не купуйтеся на просвітлений фасад. Неважливо, скільки ретритів ви відвідали. Справжні зміни – це не ритуал, не красива фраза з книги і не пост з якоюсь мантрою. Справжні зміни нудні, повільні, болючі. І саме тому вони справжні. Про ефективність терапії, скептицизм і про важливість людської взаємодії. В одному з інтерв'ю ведучий запитує Марка, а що робити людині, яка почувається загубленою в океані інформації, яка дивиться безліч відео на YouTube, слухає подкасти, але не може зрозуміти, кому довіряти? Марк відповідає, найважливіше – це розвивати скептицизм, не слухати тих, хто обіцяє тебе врятувати, бути обережним з порадами, що звучать занадто добре, і водночас визнавати, що навіть експерти часто помиляються. І він підкріплює це прикладом з психології, згадує величезні метааналізи різних підходів в терапії, когнітивно-поведінкової, психодинамічної, діалектичної, внутрішньосімейної та інших. І ось висновок, що майже всі, навіть найкращі методи, показують ефективність у 40% випадків. І запитує ведучого, а знаєш, яка ефективність у ефекту плацебо? 30. Тобто навіть найкраща науково обґрунтована терапія лише приблизно на 10% ефективніша за ефект плацебо. Це не применшує значення психології, але показує, наука не завжди панацея, а реальність складніша, ніж здається. Також в цьому інтерв'ю він згадує про дослідження, в якому порівнюють різні види психологічної терапії з простою розмовою з другом.
І розмова з другом показує такі самі результати, а іноді навіть краще. Ефективність часто не в методах, а в зв'язку між людьми, в тому, що тебе хтось слухає, що ти можеш просто поговорити, що є контакт. Тому цінуйте своїх друзів, напишіть їм, зустріньтесь та поговоріть. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей з книги, то насправді одна з основних ідей – це те, що кращі цінності, тобто вибір кращих цінностей, допомагають мати кращі проблеми, як би це не звучало. І те, що проблеми – це нормально, проблеми будуть постійно, і як висновок та рішення, прийняття, знову ж таки, як би це не звучало, нам потрібно навчитися любити свої проблеми, навчитися любити вирішувати проблеми. Якщо сприймати найскладніші проблеми як гру, як цікавий виклик, як таку задачу з зірочкою, складну, яка попри всю несправедливість випала на нашу долю до вирішення, то це допомагає. Можна уявити собі шахову партію проти дуже сильного суперника. Є варіант жалітися, що ти програєш, що це все несправедливо, бо він досвідченіший, сильніший, розумніший. А є варіант вибрати модель, грати, спостерігати, вчитись і з кожним ходом знаходити якийсь вихід, якесь несподіване рішення, яке допомагає вирішити проблему і досягти своєї цілі. Отже, підсумовуючи, як я вже згадував на початку, для мене Марк Менсон – це все ж таки радше медіатор або фасилітатор, а подекуди просто вправний, класний копірайтер на перетині психології та особистого розвитку. Він насправді вміє дуже талановито запакувати досить складні теми в мову, зрозумілу для молоді, TikTok, Instagram аудиторії і SEO алгоритмів Google. Ну і загалом для мас-маркету. І це непогано, насправді більшість представників цієї індустрії роблять так само. Хоча інколи він видає просто максимальний клікбейт, типу книги «Чоловічі правила», хоча навіть вона знаходить свою аудиторію, і я знаю людей, яким вона була корисна. Тому кожному своє, як то кажуть. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.